Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про обрізку кущів винограду від 4-го року і так далі, 5-6 рік. Також розглянемо основні просунуті поняття, аксіоми виноградарства, а саме полярність і рух соку по виноградній лозі і по рукавах винограду. Запрошую. Зараз підійшли до куща винограду пам'яті учителя. Посадка 20-й рік, тобто це був вже 4-й рік плодоношення. Непоганий такий урожай на ньому цього року отримав, десь до 20 кг. Я його ще так дуже не навантажував. От. Як бачите, я тут маю 4 рукави сформовані. І також залишав тут 4, можливо, десь 5 лоз плодоношення, на яких отримав досить багато пагонів. Всі вони майже всі сильні, також нормування тут не проводилось. На кожному пагоні тут було по 2 грона, які дуже добре достигли, тому що ранній сорт і дуже добре тягне навантаження, звісно що. Перше, про що ми поговоримо, це полярність винограду. Її можна назвати ще тиском соку винограду. От виноградар, коли підходить до куща, він повинен розуміти таке, що тиск соку на кущі буде завжди в найвищій точці, от яка є над горизонтом. Який пагін ви вкладете найвище, або бруньку, або вертикально, якщо пагін поставити отаким чином, то найвища сила тиску соку буде от в найвищій бруньці. Чи це буде ця брунька, чи ця і так далі. Тому не бажано от пагони винограду залишати вертикально. Якщо ви залишите <laughs> плодову стрілку, не завернете, так як ми завжди робимо, як тут, бачите? А поставити вертикально її, то тиск соку буде найбільший спочатку в двох-трьох верхніх бруньках, тут буде дуже сильно розвиватися все, така щітка буде, а нижні пагони будуть такі по 15-20 см. Тому от ми закладаємо рукави таким чином, як ми це робимо. Другий пункт полярності – це те, що не тільки в найвищій точці є тиск соку, а ще й в останній точці по лозі. Не на всіх сортах і формах. На пам'ять учителя цього практично в мене не спостерігається. Можливо, також, що я його дуже добре вираховую навантаження, але не про це. В більшості сортів винограду тиск соку також йде на останню бруньку найбільший. І от, можливо, ви часто спостерігали, всі лози такі непогані, от ростуть <laughs> на плодовій стрілці, але остання може бути завжди така, як аж піджирована, така потужна. От це саме також через полярність винограду.
Тому навіть якщо ви, можливо, чули, при формуванні гюйо лозу вкладають нерівномірно, як ми тут робимо, от нерівно, а от так завертають, щоб крайні бруньки вони були нижче за перші дріті, отак закручують. От це також потрібно враховувати. Наступне, що дуже важливо при формуванні куща винограду, це розуміти, що таке рух соку по лозі. І як ми повинні використовувати <laughs> це поняття. Рух соку по лозі – це рух поживних речовин по стовбурі. От. Найкращий рух соку буде тоді, коли канал рукава або лози він є неперерваний. Для того, щоб виноградний кущ найкраще розвивався і був хороший неперерваний потік поживних речовин, потрібно залишати винограду один бік, грубо скажу, не засучкований. Так? Якщо ми, наприклад, обрізаємо виноград, у нас повинен оцей бік бути без жодних сучків, не перерваний. В найкращому випадку, бачите? От, щоб сік рухався звідси і аж по нашій лозі з одного боку до самого верху. І от як в цьому прикладі, також досить непоганий приклад маємо, щоб сучки завжди були всередині нашого, або всередині, або, ну, тобто з одного боку. Чи всередині, чи ззовні, то вже треба, як вам краще. У мене тут вони є завжди стандартний метод формування назовні. У мене є потік поживних речовин, а всередині в мене є сучки. От маємо один сучок, тоді тут буде другий сучок після того, як ми його обріжемо, цей кущ. Але чи обов'язково завжди дотримуватись правил обрізки от цієї полярності і потоку речовин, відповісти важко. Треба враховувати завжди окремий випадок, бо якщо деколи зробити по правилу, можна отримати набагато менший урожай, і потім рукав зарізати і так далі. Ну, розумієте, дуже буває різне в виноградарстві. Тепер, дотримуючись всіх принципів, давайте обріжемо цей кущ винограду досить швидко, тому що тут робити нема що. Спочатку, перше, що робимо, забираємо, от дивимося, скільки є лоз, одна, друга хороша лоза, все нам більше не потрібно, ми зрізаємо плодову стрілку минулого року. Все, ми її просто тут забираємо, на неї можете увагу вже не звертати. Далі. Маємо тут хороші дві лози. Я на плодоношення залишаю дві лози і підходжу до обрізки за таким принципом трішки нестандартним. Не зовсім стандартним. Я залишаю дві лози на плодоношення. Нижню буду використовувати як сучок заміщення, а верхня йде на доповнення плодоношення. І в найкращому випадку, я повторюсь, це не обов'язково, але в найкращому випадку От лоза, яку ми вважаємо сучком заміщення, або лозою заміщення, продовження рукава, повинна бути в положенні потоку речовин. Вона не повинна переходити через сучок. Тобто, от це ідеальний випадок, що ця лоза є зовні, а ця всередині. Бо якби було навпаки, там зараз в мене є такий випадок. Оця лоза всередині, так? Перша, а друга зовні, може бути потім проблема з заміщенням і з продовженням рукава. Тому бажано такого не залишати. Також при обрізці забираємо всі сучки. Старі, бачите, все сухе відсохло вже практично, можна забирати. Бажано навіть це зробити і все. От. І от ці дві лози нам підуть на плодоношення. Це все також забираємо поки що. І ця лоза також досить непогано визріла. Я вже в цьому відео не пояснюю основу, я вже тут такі більше даю просунуті матерії. Отут ця піде всередину наша лоза плодоношення. Приблизно, ну так попередньо я скажу. А ця піде на бокове плодоношення. От. Або так, або, ну то я не знаю точно, будемо бачити по ситуації. Але я думаю, що от таким чином ми її вкладемо потім. Приблизно. А тут буде зміщена зона плодоношення, тут вкладемо сусідній кущ, і так воно плюс-мінус буде переплітатися. Хоча можна і дві в один бік завернути, це абсолютно неважливо, будемо вже дивитися по ситуації. Маємо ще один схожий рукав, дуже схожий, одну хорошу лозу назовні, бачите, потік речовин, яку ми використовуємо як сучок заміщення. Ось приблизно. Можна й довше, чому ні? Хай буде. Сучок заміщення ми її використовуємо. І коли ми лозу використовуємо як сучок заміщення, її бажано не загинати всередину. Бачите, не загинати бажано. Можна, але бажано не загинати. Бажано її вкладати на дальню, от, на дальню площину плодоношення. В цей бік, в нашому випадку. Плюс, далі ми могли би що? Ми могли, бачите, тут не буде порушення потоку речовин. Плюс далі ми можемо тут залишити або одну оцю лозу, або дві ці лози. Я не знаю, що зробити. Давайте я поки що на всяк випадок залишу дві лози, точніше, три лози на рукав. Може, три забагато таки буде. Ось вона якась така цікава. А я не буду вже дуже так. Залишу дві лози все-таки за нормальним принципом. Третю мені тут не потрібно, справді я подивився. Але в деяких випадках може і третя знадобитись. Це вже така ситуація. От маємо одну лозу тут, яка не порушує потік поживних речовин. Бачите, бо тут я сучки даю також всередину, але тут, бачите, нема сучка знизу. Ну, тобто потік речовин треба завжди враховувати індивідуально. І не можна так дуже педантично до цього ставитись. Збираємо. От.
Маємо лозу плодоношення. І тобто тут дві лози, також одна йде на сучок заміщення, друга повністю на плодоношення, з розрахунком на те, що ми її потім будемо видаляти. Можна завертати всередину, можна на бік. Неважливо, давайте спочатку всередину, а там буде видно. А цю будемо вважати, що ми завернемо на бік. Щось зле зробив. От, все, завернув. Все добре, тут добре, тут добре. Цю на зовнішнє. Все. Ця площина у нас обрізана. Дотримуючись от, тиск соку завжди. Тиск соку мається на увазі в тому, розходиться, що ми вкладаємо лозу рівномірно, ми її не ставимо вертикально, щоб тиск соку був рівномірний. Плюс і також, а тут маємо наш потік поживних речовин. Рухаємось далі. Давайте подивимось донизу спочатку. Тут всякі сучки заберемо. Потрібно враховувати те, чи ми тут маємо якийсь сучок заміщення невдалий. От. Нам потрібно думати, от, якщо ми залишали сучки омолодження, навіть не буде з чого залишити цей сучок омолодження, чи нам потрібно буде додаткові рукави. Бо тут у нас виросли дві лози, от, з яких ми можемо зробити рукави, такі лози, якщо їх є дві і менше, я не обрізаю спочатку, я їх буду обрізати вже навесні, якщо потрібно буде, восени. Я їх поки що залишаю обов'язково всі. Якщо є дві, третю вже можна обрізати. Це вже по ситуації. Далі маємо такий досить цікавий випадок рукава. Маємо одну лозу, яка виросла нам дуже низько з рукава. От бачите, вона тут, отут вона є. Ми її використовуємо вже як лозу заміщення, сучок заміщення на майбутні роки. Обов'язково ми її вже тут вкладаємо на плодоношення. І оскільки в нас є ця лоза знизу страховочна, яку ми потім будемо повертатись, тут ми вже можемо робити зверху практично все, що хочемо. А що ми хочемо тут зробити? Оскільки ця лоза досить слабка, хорошого плодоношення ми з неї не отримаємо. Саме на цьому рукаві нам потрібно залишити три лози плодоношення. Залишимо оцю, хоча вона також така собі, нормальна, але така собі. І оцю, наприклад, нижню. Все, і далі ми обрізаємо. А це можна обрізати на ріжки і в разі потреби отримати тут якесь плодоношення. Бо заміщення ми маємо знизу, пам'ятаєте? Все, от маємо одну плодову лозу і другу плодову лозу. От, дві плодові лози. Чому залишили три? Повторюсь, тому що перша лоза, яка піде нам на лозу заміщення, є досить слабка. Все.
Зараз з цим розберемося, пізніше вже звільнимо, вкладаємо за попереднім принципом і беремось до нашого вже останнього рукава, четвертого, по якому, бачите, тут збережено потік поживних речовин. Є одна хороша лоза, друга хороша лоза. І далі маємо погану лозу. І далі такі непогані лози, але вони якісь трішки тут в мене загнуті. Незрозуміло куди. Тут можна вчинити дуже багатьма способами. Можна, що бажано би було зробити, видалити оцю лозу отут на пеньок, сучка не залишати, щоб звідси нічого не росло. Але ця лоза дуже хороша, і чи це варто робити, треба подумати. Дуже добре подумати. Тоді, і в той самий спосіб, тоді, в той самий продовжуємо думку. Цю залишити на плодоношення і якусь з цих також залишити на плодоношення. А це засучкувати також, можливо, на плодові сучки. Можна таке зробити. Але в мене є дуже велика спокуса залишити цю лозу. Не знаю чому. Дуже хороша лоза. Тоді був би такий рукав подвійний. І тоді що ми зробимо? Будемо отримувати заміщення не тут знизу, а зверху. І роздвоїмо цей рукав на дві частини. Тут у нас буде, бачите, непорушений потік речовин, і з цього боку також. Тому я залишаю що? Я залишаю оці дві плодові лози на плодоношення. Бачите? Бо я хочу роздвоїти цей рукав і зробити його подвійним. В цьому саме випадку. Якби ця лоза виросла вище трішки, було б набагато краще. Але маємо таку ситуацію і мусимо з нею якось виходити. Тут ви вже бачите повний результат обрізки цього куща і попередню таку укладку на шпалери. Маємо задню зону плодоношення, точніше задню площину шпалери, де ми, де-не-де ми зробили підсилену ланку, де-не-де не робили. Тут маємо не підсилену, тут підсилену. Повкладали лозу або в цей бік, або в цей можна завертати, залежно від того, що ми залишаємо на заміщення. Молоді рукави також, бачите, залишаємо попередньо. Бачите, наступну зону плодоношення і тут вже от загальну картину цілого куща. Такою обрізкою користуюсь на багатьох кущах, не перший сезон вже, і завжди задоволений результатом. Підсилена ланка дає високу урожайність. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки. Дякую за увагу. Побачимось!